Дніпровський державний технічний університет прикрасили сакурами. Символ розквіту та процвітання посадили разом на подвір'ї навчального закладу ректор Д Д Т У Віталій Гуляєв, голова молодіжного студентського парламенту Ілля Безцінний та почесний випускник університету Andriy Bilousov.
Я двадцять п'ять років тому закінчив наш університет. Можу сказати всім вам, що ви зробили правильний вибір, що поступили навчатись в нашому університеті, який має більш ніж сторічну історію. Ми тісно співпрацюємо з нашим університетом, відкриваємо нові спеціальності, відкрили спеціальності агроінженерія, фізична культура і спорт.
Окрім символічної закладки квітника, необхідний спортивний інвентар для студентів спортивної кафедри передала ГО «Бджола».
Наші спортсмени, вони неймовірні. Їм тільки дай змогу, вони будуть перемагати, отримувати перші місця, найвеличніші нагороди. Тому цей інвентар їм дуже і дуже знадобиться.
Я щиро дякую Андрію Леонідовичу за те, що він знаходить час, знаходить можливість і допомогу надати нам, і особисто бути присутнім, зустрітися із студентами, і своїм ким відношенням гарним, дбайливим до університету. Всім нам показує приклад, що треба любити своє місто, свій університет, і все в нас буде дуже добре.